На радіо Барабан. Постать всупереч. Зроблено в батьківщині.
Вадим Дмитрович Владиков – еколог, біолог та іхтіолог. Вважається одним з першодослідників морської фауни Квебеку та відкривачем канадської Нессі. Його вважають основоположником сучасної іхтіології Канади та колишньої Чехословаччини. Народився у 1898 році у селі Козіївка, що на Харківщині. У віці 32 років Владиков емігрував до Канади. Там він активно досліджував природу східної провінції, описав понад сотню видів ссавців і риб. З ініціативи ученого було створено науково-дослідний центр "Квебекський акваріум". Вадим Дмитрович опублікував близько 300 книг з іхтіології та біології, до того ж кількома мовами, якими володів бездоганно: англійською, французькою, німецькою, російською та чеською. Він був шанованою людиною серед науковців. Колеги жартома називали Владикова V.D.V., прізвисько є скороченням його власних ініціалів. Помер Вадим Дмитрович у 1986 році у Канаді.
На радіо Барабан. Постать всупереч. Зроблено в батьківщині.